Всім привіт! Мене звати Саша, і ви на моєму каналі. Сьогодні зі мною Максим і Марк. Марк, я не знаю. Ну, ми просто поговоримо.
Всім привіт.
Так.
Всім привіт.
Ем, ми поговоримо про розіграш. Не забувайте, будь ласка, що розіграш буде завтра. Всі результати я.
Результат.
Та, та ро- результати розіграшу будуть тільки завтра.
Результати розіграшу.
Я все е, напишу, як і обіцяв. Все буде ок. Я все напишу, як обіцяв. Я, в мене є вже інформація, хто виігрує, хто, хто друге, хто третє. Але поки що, але поки що я це не скажу. По понятним причинам. Якщо я це скажу, буде щось таке. Ну, коротше, завтра треба буде.
Саша на урок.
Іду, іду. Завтра треба буде зайти в Grow a Garden. Ви пишіть в ць- в цьому відео, під цим відео в коментарях с- св- та свої ніки.
Свої, свої у коментарі.
Мені вже один хлопець написав свій нік. Дякую. Ну, завтра я скажу, хто виграє. Пишіть далі свої ніки. Всі, хто написав свої ніки, я додаю в друзі. От я вже.
Так, а ви, ви приймайте заявку.
Так.
Або ви теж кидайте йому цей заявку, я напишу його нік у коментах.
Е, я думаю, ви знаєте мій нік, просто я ж знімаю відео, в мене нік висвічується. Так що я вже того друг. Я вже.
Ну, напишу, щоб вони скопіювали.
Е, я дякую тому хлопцю, який написав вже нік, не буду говорити, хто це, по, поя... по понятним причинам.
Щоб ви його не обігнали.
Да. Я не буду говорити, хто це.
О, я зараз сирочок хочу купити.
Я теж. У мене нуль доларів.
А тут сирочок не продається.
Давайте в Ред Пам... Давайте у сад Панпана або, або у Радісне життя.
Ні. Можеш поговорити по-українськи? У нас тут розговори з підписниками.
Так.
Ну, понятно. Давайте в садочок Бан- Банбана або в кольоровий.
Кольорових друзів.
Завтра заходьте в Grow a Garden, е, всі, всі м, друзі, е, всі, кого я добавив, заходьте по мені, коротше, я зніму відео. А в яку годину, до речі, на годину десь е, я, ска- я в кінці відео скажу, бо мені треба подумати трохи, в яку годину.
Я... Якщо зайде, Саш, зайдеш по мені, на приватному сервері сидіти будемо.
Та, ми будемо на приватному сервері. Тільки з підписниками.
Ми на урок.
Ой, нічого. Ну, нічого страшного.
О! Я якось включив з цією ю, цей па- паличкою собі світло.
М.
Яке дуже важко включити цією паличкою.
У мене на другу, на другу годину буде розіграш. На другу годину. Е, Заходьте по мені десь е, під год- е, десь біля другої. Просто е, е, ну, треба ж нам бабки. Нам щось там зробити треба.
Потрібно ще буде підготуватися, най- знайти тих петів.
Та яких я давав на ці міста. місця. Я знаю, як вони виглядають, я вже відео записував. І ви знаєте, як вони виглядають. Якщо комусь попадеться не той пет, будь ласка, мені скажіть, я ц- вам поміняю пета, добре?
Я тобі буду говорити, який якої рідкості, окей? Я пам'ятаю на пам'ять.
Кого я там відкривав, бо ти, ти дивився моє відео?
Дідуся. Найкращий дідусь, е, е, будь таким крутим. Чи що?
Яблуко, ням-ням, яблуко, ням-ням, молоточок, хрям-хрям. Ну ладно, давайте я буду відео вже закінчувати. З вами був Саша. Всім па-па. Не забувайте про розіграш. Завтра зустрінемось в чотирнадцять нуль нуль. Всім па-па!
Всім пока.